то Добули люди немає, хоч не між колону так. Від зустрічі своїх талант затамував мій потих. Ми ж чому сісе сприймали, наче навіть виклик. Любила ще та до безсердечність не сміла. Бекару можна скасувати знати при ключі, Прикраджі людині з не вмітиш. Щої тут в конюжах, сонце січня вже залишки снігу нещадно поближе. Механізмом зайрові планет, на який ми не вплинемо, трансформуються друзі і роблять нас тим неща. Там незвично поводиться ті, хто для нас свої люди, хоча хтось в цьому світі впевнений в тих, кого любить. Електронні листи на маленькі шматочки руться, розлітаються по галактиці крізь регул, що властимо влються, на звірковому сервері пляжуться. бо відразу. Ну, з різних двох волокон зіткана людина. Як же вспинішна орган зла, і з двох ниток тканина. Да що як і полієся, тут так де само втім особистості контрастні риси. І ти заплутуєшся знову визначення дефініціях, не здатен ніби відрізни, чи справжня кузня. Хто захопився королем чи королевою, той має стільки винести, дилему милувати, стратити, щодня ходить вони минулості, коли все кінчаться сили Три ножи. У вісні ми у рівня самі так але не гірше. Він просив його читати не квапливо, як же мрія до щомагоня, косить та її вірші. Що ж, ненадій, між нам гости, надто хрипті і поспіть. Постійно у русі, це ж на ще руки до сонця дякую. з певного раку звести, торкнувся. У півночі Ірисів мокрих висять, як вас, та лука. І шкода порушити чани дощу, що їм випало слухати. Хтось тебе теж залюбки у цей вечір червневий людину почути. Та в дощ не злетить з проханням роздісненням, нія печу. Десь не спиться комусь через справу, кохання, не а до когось безсоння прийшло за хатиком заюнного. Здатність думати зустрічу із мудрецем, поглинається повністю, і тоді на арену виходить же грабки свідомості. Чоловік, чи жінка, будь-хто взагалі не важливий тут гендер, якщо бачиш у ньому чині, не свого конфідента. І ти зносиш і плани, і час, і свободу свою до жертовника, бо зустрій лише раз. Мрія на москів розмов. Потреба в мудриці постала каменем наріжним. І думалось це є навік зоря дороговказане. Є люди, мов невинні, пташечки, приємні і нічні, які так легко нас вбивають вчинками і фразами. Та ми їх любимо час, вони для нас безгрішні. Чи варто завжди мучитись між захватом і сумом? Потрібно йти навіть нав'язати на пам'ять музу. На щастя є Шопен, відховен, моцарт Шуберт, шум, благовіння вітер були, а стала музика. Людина ж невеседна не я, та й наші віці думаю. Це неначе сам бахтво, волосся виконує на органі, як під пальцями Мой вітерець, ще листить клалесин, і з такою людиною радісно навіть саме мовчання, а розмова. Помаємо все зли товчами невисне. Веро фразу горивки і рекостів мислиться до вічного дорога. Є на щастя, натхнення простір, треба лише формулення для нього. І тоді відшовуєш навколо щось поетичних задзеркаллях, та й не знаєш, в тебе рух за колом чи на було скодження спіраль. Верпиш, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на остіка гасової прики. Дядьки навряд кому потрібні, хоч навіть щирі, не схипня, та засереться на талантах не на мрійника. Хоч я не більше винувата, не перед і рада і ні до чого халіопатом зі стилосом бо знаю -то на вління до з грішні, мов сидіуміння, Але лиш ні, кому присвятиш, не простили все. Я розчарована мені поесні. Не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю про міські свої претензії, бо не суміла передати натхнення ти. Вже хлібновірники, троянки, Не знав живі до поступаються в жовті. Я розчарована пробач мені поезії. Я дуже сильно розчарована в so собі.